29 червня в Запоріжжі планують провести спеціальні навчання на випадок надзвичайної ситуації на захопленій росіянами Запорізькій атомній електростанції, розказав голова тамтешньої ОВА Юрій Малашка. У межах навчання передбачене практичне відпрацювання заходів стосовно реагування на надзвичайні ситуації та проведення евакуації населення. В Запорізькій обласній військовій адміністрації додають, що всі заходи мають виключно навчальний характер, тож жителів просять бути спокійними. В ОВА також підкреслюють, далі процитуємо, наразі ситуація на атомній станції контрольована, загроз не зафіксовано, кінець цитати. Минулого тижня президент України Володимир Зеленський заявив, що росіяни готують теракт на ЗАЕС із викидом радіації. Він наголосив, що загарбники вже підготувалися до нього. Про це главу держави сповістила українська розвідка.
Ці попросіть фотографії, посиділи,
При цьому Сполучені Штати Америки не фіксують готовності Росії застосувати ядерну зброю чи підірвати Запорізьку атомну електростанцію.